Зміївська міська рада продовжує налагоджувати співпрацю з міжнародними благодійними організаціями, і вона дає свої плоди. Завдяки благодійному фонду Stabilization Support Service і за фінансової підтримки управління Верховного комісара ООН у справах біженців на території громади реалізували проєкт щодо придбання нової комп'ютерної техніки для управління соціального захисту населення. Це ноутбуки, багатофункціональні пристрої, роутери та жорсткі диски на загальну суму більше ста сімдесяти тисяч гривень. Техніка вже на місці і використовується за призначенням.
Сьогодні я в міській громаді від імені Управління Верховного комісара ООН з питань біженців і благодійного фонду Stabilization Support Services в рамках проєкту підсилення спроможності соціального захисту в реєстрації внутрішньо переміщених осіб ми передали комп'ютерну техніку, три робочих місця, які складаються з ноутбуку, багатофункціонального пристрою, інтернет-маршрутизатору, жорстких дисків і супутньої периферії для того, щоб фахівці могли модернізувати свої робочі місця, пришвидшити процедуру реєстрації внутрішньо переміщених осіб і не тільки, і взагалі будь-які процедури з адміністративних послуг соціального характеру, це і субсидії, і виплати малозабезпеченням, і по народженню дитини. І ми передали цю техніку спільно з міським головою, спільно з керівником з управління соціального захисту населення, підписали акт про приймання цієї техніки і сподіваємося, що вона буде служити громаді і на користь мешканців громади.
Ольга Аверіна обговорила зі Зміївським міським головою Павлом Голодніковим подальші перспективи співпраці, намітили напрямки роботи, серед пріоритетних – підготовка до осінньо-зимового періоду.
Ми дуже раді, що саме Зміївська міська рада дуже відкрита до співпраці і до проєктів міжнародної технічної допомоги. В нас запланована низка інших проєктів. Це і облаштування місць компактного поселення, і підготовка громади до зимового періоду, це і гуманітарна підтримка у вигляді так званих кеш-грантів, да, тобто це грошові певні виплати. Тому ми сподіваємось, що ми дуже гідно і з великою користю пройдемо всі ці випробування і будемо разом наближати нашу перемогу.
Зміївська міська рада відкрита до співпраці, наголосив Павло Вікторович, впевнений, що підтримка міжнародних донорів надважлива для України у цей складний час, а тому сподівається, що спільно вдасться реалізувати ще не один масштабний проєкт.
Вже є багато на- напрацювань на, на подальше. Е, Будемо співпрацювати.
Допомагати нашим внутрішньо переміщеним особам, в першу чергу, які залишились без житла, готуватися до опалювального сезону. Е, Сподіваюся, що це буде співпраця така тісна. Хочу від всіх мешканців Зміївської громади, від е, внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають е, на території Зміївської громади, е, висловити слова подяки Аверіної Ольги, яка нам допомагає в вирішенні щоденних соціальних проблем і питань, які виникають під час роботи на території Зміївської міської ради.
Наразі завдяки міжнародним донорам на території громади ведеться робота з реалізації ще одного проєкту. Він безпосередньо стосуватиметься внутрішньо переміщених осіб, а точніше забезпечення побутовою технікою місця їх компактного поселення.